Знову у нас в хаті певні проблеми. Конкретно зламалася плита вже три тижні тому. Справа в тому, що коли включаєш оце, вибиває світло у всій хаті. І щоб цю проблему усунути, треба розкрити оцей щиток і оцю штучку підняти. Це діє буквально секунд на десять, потім знову все вибивається, тому готувати проблематично. Ну і всі ми знаємо, що таке електрика, якщо, не дай Бог, рване, буде ой-ой-ой біда. Писали в соціальну службу, ходили до хаус-майстра. Ну от за два тижні вигавкали собі електрика, який приїхав на отакій машині, і сьогодні пообіцяли щось замінити. В наших сусідів така сама проблема з плитою, тому спочатку зайдемо до них. Оскільки у всьому домі система така, що плита знаходиться рівно на холодильнику, потім холодильник виглядає отак. А тепер ремонтувати прийшли до нас, і наш холодильник виглядає не набагато краще. Отака пропалена краса, і коли запитали, чи будуть міняти холодильник, відповіли, що ні, у вас же ж плита зламалася, не холодильник, він то ще нормальний. Так, ну начебто пішли, починили. От зараз спробуємо погріти гречку з котлетами. Сподіваємось, що все буде добре.